Доброго дня, дорогі вінничани! Мене звати Олександр Лень. Сьогодні ми будемо з вами готувати млинці. Млинці будуть у нас називатися крем сюзет. Почнемо ми готувати наші млинці із яєць. Хто б не говорив, що це банально, дуже просто, всі ми знаємо, всі ми вміємо, але багато в кого це не виходить. На два яйця додаю сахар, чуть-чуть сольки. Збиваємо, щоб сахар наш розтав. Багато хто робить, влили молоко. Це є неправильно. Спочатку нам потрібно всипати муку. Дві ложки. Розмішаю. Ми робимо таке, у нас вийде тісто. Однорідне, без комків. Ось такої консистенції. І тільки по тому ми будемо потрошки додавати молоко. І ви побачите, що в нас вийде сама маса без комочків, без ніяких протирань. Обов'язково раджу, щоб потім млинці не впітували цей жир, ми чуть-чуть додаємо його в тісто. Розмішуємо. У нас вийшла така от маса, однорідна, без комочків. Беремо нашу сковородку, беремо масло, невелику кількість лиємо на серветку. І ось так от. Раніше це робили пір'ячком. Взагалі, говорять, перший млинець комом. Зараз ми побачимо, який в нас вийде. Як зрозуміти, що знизу млинчик у нас рум'яний? Я взагалі це визначаю по краю млинця. Коли він починає чуть-чуть темніти, повинен бути красивий, золотистий. Кома у нас не вийшло, це дуже добре. І зробимо декілька млинців для нашої страви. Як ви бачите, я вже не змащую серветкою і маслом.
Все. Ми зробили млинці, беремо апельсин. Нарізаємо не тонко, не толсто, середньо. Беремо лимон, так само. Цей десерт дуже простий, але, повірте, і дуже смачний. Якщо ви зробите, не пожалкуєте і будете не один раз його робити. Беремо нашу сковородку, виставляємо середню температуру. Я сиплю десь ложку сахара, трошки більше. Ми додаємо зовсім небагато вершкового масла. Потім ставимо наші апельсини. Ми бачимо, що наші фрукти і сахар вже розтали. Нам потрібен соус, свіжо видавлений апельсин. Це можна робити руками, можете зробити фрешницею, як вам зручно. Якщо м'якоть попаде, нічого страшного, це наоборот, навіть до кращого. Ми беремо наші млинці, по одному просто ставимо сюди. Довго їх не тримаємо і сразу же викладаємо на тарілочку. Я стараюсь максимально естетично, щоб це було, але в домашніх умовах головне смак їх. Це ні в якому разу ми не викидаємо. Ми його прикрашаємо, їмо і поливаємо. Ось так. Беремо м'ятку, можна її порізати, посипати. Буде такий запах, ви проснетеся зразу. Залишиться у нас соус. Ми полиємо наші млинці ось так. І посипемо пудрою. Наш десерт готовий. Всім смачного, гарного вам дня, до нових зустрічей!